Дорогі підписники, ось, будь ласка, те, що реально продається кожен день. КЕНТАВР сто шістдесят B N з посиленою рамою і з, із незалежним насосом. <laughs> Це реально, я не знаю, щоб аби купили, знаєте, незалежний насос. Ось тут двіжкують зелені сьогодні. Самий дешевий і самий дорогий, напевно, трактор без кабіни, який сьогодні тут тестується. сто шістдесятка. Кентаврик поїхав до клієнта, а цей ще вибирається. Це у нас п'ятсот четвертий КЕНТАВР на п'ятдесят кінських сил. Тоже реверс, рівна підлога, двохдискове зчеплення.